Ну, тут ви приймаєте рішення саме. Ви заходили в цю тему самі і повинні навчитися самі з неї виходити.
А як його навчитися?
Ну, якось ви заходили туди. От як ви брали одну, другу, третю, ну от, от так і назад. Зрозумійте, що якщо ви будете далі продовжувати, ваше здоров'я здасть ще набагато більше і вам буде ще набагато гірше. Просто буде такий момент, що ви не в змозі будете дати їм їсти. Не тільки собі, а їм. Ви розумієте, що у вас ковід і ваше здоров'я звалило із-за того, що ви просто перестали себе взагалі ніде любити. Ви любите всіх, окрім себе. Ви любите шістдесят тварин. Ви любите е, дітей, ви любите чоловіків, але ви не любите себе. Ви любите шістдесят, прикиньте, десь порядка сімдесят осіб, а себе не любите. У вас любові є на сімдесят осіб, і ви її всю ту любов, енергію віддаєте їм. А прикиньте, якщо її візьмете ви собі, потрошку. Ви прикиньте, скільки у вас є енергії, прикиньте, скільки у вас є любві, настільки у вас, у вас є шістдесят тваринок. Тварин, ви прикиньте, їм всім треба приділити внимання, любов, ви їх всі знаєте по іменах. Це ж капець. І ще у вас чоловік, і ще у вас дитина є, і ще у вас там подружки якісь є, там ще хтось знайомий у вас якісь є. І вас на всіх хватає. І ви до них ставитеся як до, до особ, до людей, ну вони тварини. Люди путають, беруть, наприклад, там вірність вовка, вірність собаки. Нельзя цього робити, це тварини. Це тваринний мір. Ми люди, ми не тварини. Ми люди, нам треба жити з людьми. А тварина йде в допомогу, там собака чи кицька, і все. Ви просто хочете любві і хочете її отримати від тварин. А ми любов отримуємо від противоположного пола. Замінити чоловіків тваринами – це не вихід. І від того ви будете страдати. Тому що у вас любві на сімдесят, сімдесят осіб, тварин і людин. А на себе скільки у вас лишається? А нічого.